Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. Про головні події понеділка, шостого серпня, в матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Місто готується до проведення парламентських виборів. Банальне зауваження стало причиною цинічного вбивства. А на лівобережжі сусіди врятували квартиру від пожежі. Парламентські вибори вже не за горами, тож вже сьогодні міська влада робить серйозні організаційні кроки щодо проведення цього заходу на високому та професійному рівні. Про те, як готуються до виборів та здійснюють передвиборчу підготовку у Дніпродзержинську, дізнавалася наша знімальна група.
Згідно з постановою Центральної виборчої комісії, в місті діє два одномандатних виборчих округа – номер тридцять та номер сорок.
На території міста Дніпродзержинська у нас всього утворено дев'яносто вісім виборчих дільниць, в тому числі вісімдесят дев'ять звичайних виборчих дільниць, дев'ять спеціальних. Ну і також згідно постанови Кабінет, згідно постанови Центральної виборчої комісії утворені великі дільниці, середні і малі дільниці. На сьогоднішній день працюють у нас відділи Державного реєстру виборців, і люди мають право звертатися до відділу Державного реєстру. В цьому напрямку районні ради працюють, і ми даємо оголошення, щоб потім напередодні виборів не було тієї суєти, яка, яка спричиняє людям незручності при проведенні виборів, самим людям, самим виборцям.
Відповідним рішенням міської ради вже затверджена дислокація місць для розміщення передвиборчої агітації на території Дніпродзержинська.
На території Баглійського району у нас буде визначено шість, уже визначено шість місць для розміщення матеріалів передвиборної агітації, на, на території Дніпровського району п'ять, і на території Заводського району вісім, і в селищі міського типу Карнауховка також є місця, де всі наші кандидати, всі політичні партії повинні розміщувати свої агітаційні матеріали. І ми зверталися, міський голова звертався до всіх політичних сил, до мешканців, до людей, які кандидатів в народні депутати, які будуть самовисуванці, щоб обов'язково думали про виконання закону України, що всі, вся передвиборна агітація повинна обов'язково розміщуватися тільки в тих місцях, де визначено Законода... рішенням виконавчого комітету, який на сьогоднішній день, згідно закону України про місцеве самоврядування, є обов'язковим для виконання всіми суб'єктами виборчого процесу.
Для забезпечення виконання закону про вибори до Верховної Ради у місті створена спеціальна робоча група з питань забезпечення реалізації виборчих прав громадян. Комісію очолює міський голова, а до її складу входять усі його заступники. Ще одним нагальним питанням, яке почала виконувати міська влада, є матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць.
Тобто на кожній виборчій дільниці повинні бути комп'ютери, машини, ну, автомобіль, який буде забезпечувати роботу виборчих комісій. Тому, звичайно, у Дніпродзержинській міській раді, в районних радах немає скільки техніки, скільки комп'ютерної техніки, щоб забезпечити. Тому ми рішенням звернулися до всіх підприємств, організацій міста Дніпродзержинська, до наших містоутворюючих підприємств, це і ДМКД, і Азот, і нижні, і верхні коксохіми, і керівники, звичайно, нам будуть допомагати в цьому процесі.
Вже сьогодні затверджено місце розташування окружної виборчої комісії. Саме у приміщенні міської ради будуть підбиватися підсумки виборів дві тисячі дванадцятого року.
Я хочу зазначити, що міським головою дано доручення всім заступникам, всім керівникам виконавчих органів, щоб в період, і завжди таке доручення, щоб в період і проведення виборів ми діяли, звичайно, згідно закону України, щоб всі звернення, які йдуть і на гарячу лінію урядовий контактний центр, на гарячу лінію, на контакт-центр Олександра Вілкула, і до нас мешканці звертались, щоб ми всі чесно відповідали людям, що ми можемо зробити, а якщо ми вже зробили, щоб також з людьми спілкувались. І ще раз хочу сказати, для того, щоб люди були задоволені роботи, роботою міської влади.
Тож, незважаючи на деякі труднощі та перенавантаження, вже сьогодні команда міського голови впевнена в тому, що зможе провести вибори у Дніпродзержинську без всіляких порушень та непорозумінь і з максимальним комфортом для мешканців міста.
Дніпродзержинськ ніколи не відчував недостатку у житлово-комунальних проблемах. Міська влада постійно робить усе можливе, аби людям жилося комфортніше. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко чи не щодня зустрічається з людьми, які потерпають від комунальних негараздів. Остання така зустріч відбулася в селищі будівельників по вулиці Ярославській.
У Влада та його друзів найулюбленішими іграми сьогодні є бігання по подвір'ю або так званий реслінг, який, до речі, не відрізняється особливою гуманністю.
Главное завалить противника И потом его просто бить врага.
Від таких ігор страждають всі. Діти можуть отримати травми, мами не встигають купати бешкетників, адже борються діти не в чистому піску, а в пилюці. Затяте бажання дітлахів отримати дитячий майданчик.
Качели, карусель и песочница. Я, если катался на качели, меня мама не ругала каждый день. И я был постоянно чистый. И приходил домой веселым и с полной радостью.
Зустрітися з першим заступником міського голови вийшло чимало людей. У кожного накопичились емоції щодо проблем у власному помешканні, будинку і врешті-решт подвір'ї. Світлана Олександрівна перераховує проблеми будинку як скоромовку, адже між собою сусіди обговорюють їх чи не щодня.
Ну, у нас такие проблемы, что дом плохо убирается, э, крыши текут, полностью надо в доме крыши, подъезды не ремонтированы уже давно. Вот, эм, ну, что еще в нашем доме? Там в подвалах тоже надо все менять, ремонтировать.
Те, що могли, вирішували самостійно, каже жінка. Зокрема, не так давно збиралися грошима та власноруч робили ремонт у під'їзді. Проте вирішити більш глобальні проблеми людям не під силу, тож і звернулися до першого заступника міського голови.
Меня самое больше смущало то, что вот у нас вот тут арка, и там было металлическое перила, а его убрали. Вандалы разобрали на металлолом. Ну, я сказала, что хоть какое-то, хоть деревянное нам сделали. Зимой же невозможно спуститься. А тем более же старушки все, все инвалиды. Нельзя. Ну, сказал, пообещал, что сделает.
Активну участь у покращенні життя на своєму районі взяла і молодь. Максим з друзями просить у чиновника зовсім мало – тренувальний снаряд для занять спортом. На заміну гарантує забезпечення його збереження.
Чтобы был турник, брусья, у нас молодежи много и негде заниматься. Как бы отстоит один турник возле базарчика, туда ходить всем, ну, как бы далеко. Две трубы перекладина, брусья тоже, две, ну, трубы и все. Приварить к этой перекладине. Этот турник будет держаться до последнего, его будут, ну, охранять наши посел-, поселковские пацаны.
Загалом же проблеми селища будівельників не відрізняються від усіх інших. Відсутність вуличного освітлення, заповнені водою підвали, протікаючі крівлі, відсутність лавок та дитячого майданчика тощо. Костянтин Гузенко надав профільним службам відповідні розпорядження і пообіцяв повернутися через два тижні, щоб перевірити результати виконаної роботи.
Вони водночас втратили чоловіка, брата та батька. В одну мить перервалося звичайне життя мешканця білоруського проїзду. Його вбивство з особливим цинізмом було скоєно тридцять першого червня. Померлий чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження серед сусідів характеризувався з позитивної сторони, спокійний та роботящий. Мав тридцять років виробничого стажу. Останнє, що побачив чоловік перед смертю, це обличчя свого кривдника. В подробицях події розбиралася Анастасія Васильєва.
Вона не встигла сказати йому останніх слів. Дружина загиблого Віра Вікторівна дізналася про те, що сталося з чоловіком, від сусідів. Коли прибігла на місце, застала вже бездиханне тіло. Про все, що сталося, дізнавалася від очевидців події, які розповіли, що її чоловік стояв поряд з продовольчим ларьком і нікого не чіпав. Поряд випивали молоді люди. Одному з них не сподобався погляд чоловіка. Виник конфлікт, який, здавалося б, одразу був вичерпаний, втім, не на думку молодика.
Муж начал э, уходить, а ему сказали, что этому хлопцу: зачем ты, мол, к нему цепляешься, он же ведь тебя не трогает. Ну, он э, говорит: хорошо, я попрошу прощения. Подошел к нему, пожал руку, а муж говорит: так что можно уже уходить, я пошел домой. Он говорит: иди. И он развернулся, начал идти, а он сзади, говорят, его толкнул, подбежал, он упал. Он приподнялся, он схватил кирпич и ударил его прямо в висок со всей силы.
Одним ударом молодий хлопець не вгамував свій немотивований гнів до незнайомого чоловіка, тож за першим прослідував другий, вже смертельний удар. Чоловік помер на місці події. До міліції подзвонили не очевидці, а лікарі міської лікарні швидкої медичної допомоги. На місце події одразу виїхала слідча група Баглійського райвідділу міліції.
После совершения преступления э, подозреваемый скрылся с места происшествия. Он был на автомобиле с группой лиц, э, вот, э, они уехали с места. Вот. э, После комплекса определенных мероприятий нами были созданы такие условия, что э, подозреваемый был вынужден просто э, прийти и самостоятельно сдаться. Это по- буквально в течение сорока минут, там часа он уже э, прибыл в Баглейский райотдел для дачи признательных показаний.
Підозрюваний хлопець тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Раніше не засуджений, наразі не має офіційного місця роботи, має двохмісячну доньку. Зараз хлопець знаходиться в слідчому ізоляторі.
Он не дает показаний. Отказался от дачи показаний на основании шестьдесят третьей статьи Конституции Украины, но факт причинения телесных повреждений подтверждает и поясняет, что действительно нанес удар кирпичом. Статья шестьдесят третья Конституции Украины предусматривает, э, что подозреваемый, обвиняемый не несет уголовную ответственность за отказ от дачи показаний против себя, членов своей семьи, близких родственников. То есть он имеет право отказаться давать показания, отвечать на вопросы. Это его право.
За словами Олександри Таран, хлопцеві, який вбив чоловіка, загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Втім, на суді можуть бути враховані позитивні характеристики молодика, його несудимість, а також батьківство новонародженої дитини. Родичі постраждалого, в свою чергу, вимагають справедливого покарання.
Я хочу наказания справедливого, то, что он заслужил. Он убил человека по-подлому, сзади, который его не трогал.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Пожежа – це та біда, від якої не застрахована будь-яка людина, а її наслідки можуть бути страшнішими та непередбачуванішими. І, звичайно, людям, що відчули на собі усі жахіття вогняної стихії, вкрай необхідна допомога небайдужих людей. Про те, як міська влада допомагає людям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, дивіться у наступному сюжеті.
Трагедія сталася приблизно місяць тому в одному з будинків Лівобережжя. Бабуся залишила вдома двох онуків дошкільного віку, адже поки діти спали, жінка вирішила швидко відвідати сусідній магазин. Та одному з хлопчиків вистачило цієї невеликої кількості часу, щоб запальничкою підпалити газету. Пожежа розпочалася миттєво. На щастя, дитячі крики почула сусідка, яка і вивела дітей на вулицю. Мешканці будинку викликали представників ем ен ес. І хоча останні прибули вже через декілька хвилин, квартира вигоріла вщент. Небайдужі сусіди допомогли погорільцям прибратися у квартирі, а за більш суттєвою допомогою постраждалі звернулися до міської влади.
Мы обратились, есть на, на соседка Василенко Валентина Алексеевна. Она посоветовала обратиться к Гузенко Константину Александровичу. Попали мы на прием к нему. И спасибо огромное, конечно, к Константину Александровичу. Он, как говорится, посочувствовал нам. И мы просили помощь материальную. Он выделил нам, мы просили двери, так как они погорели, обои. Он выделил нам три тысячи гривен на приобретение дверей и обоев.
Окрім подальшої допомоги у наведенні ладу у згорілому помешканні, Костянтин Гузенко пообіцяв постраждалим посприяти у влаштуванні їхніх двох онуків до дитячого садочка.
А мешканці однієї з квартир на Лівобережжі отримали безцінну допомогу від свого сусіда. Якби не його рішучість, вони могли б залишитися без житла. Він не сумнівався в своїх діях і тим самим врятував цілий будинок. Днями на Лівобережжі по вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер в одній з квартир сталася пожежа. Горів балкон. Проте полум'я було поборене силами сусідів та небайдужих людей. Рятувальники кажуть, якби не миттєва реакція людей, вигоріти міг цілий будинок. Історію про згуртованість, взаємодопомогу та щасливий порятунок розкаже Анастасія Васильєва.
На вулиці зібралися майже усі сусіди, міліція, декілька пожежних автомобілів. Всі обговорюють пожежу на третьому поверсі двадцять другого будинку по вулиці п'ятдесят років ес ер ес ер, де тепер замість балкону чорна діра. Не треба приглядатися, щоб зрозуміти, що ця частина квартири вигоріла вщент. Гасили вогонь всім під'їздом, проте всі сусіди в один голос називають героєм Валерія, який першим кинувся на допомогу. Каже, тільки приїхав з роботи, встиг лише занести речі в квартиру, як почув, що на вулиці кричать про пожежу.
Я побежал сразу к себе домой, открыл балкон и увидел, что действительно горит балкон нижнего этажа. Попытался заливать со своего балкона, ну, с ведра водой, но это ничего не привело. Там потом на балконе что-то хлопнуло, увеличился огонь, пришлось спуститься вниз, выбить дверь у них.
Одним із перших на допомогу Валерію прибігли його діти, потім до гасіння підключилися сусіди. Коли в квартирі здійнялася пожежа, там нікого не було. Хто живе у постраждалому помешканні, розказали місцеві дітлахи і навіть висловили припущення причин загоряння.
Там живет мама, папа, тетя и Диана, ее старшая сестра. Это моя сейчас одноклассница, она тут живет, и тут загорелся, и вспышка сильная была. И потом э, начали лить воду. Слышала, как моя бабушка э, говорила с другой бабушкой, бросили сигарету, попала в дом, попал, и квартира загорелась.
Поки сусіди обмінюються припущеннями та діляться враженнями, пожежні визначають дійсну причину загоряння балкону, тож офіційного висновку поки немає.
І до інших тем. У змінах до Податкового кодексу України, які набрали чинності з першого липня дві тисячі дванадцятого року, визначено порядок оподаткування окремих видів доходів громадян. Доповнено перелік доходів, які не включаються до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податку.
Так, не сплачується податок з суми індексації пенсії, нарахованої згідно із законом, з інвестиційного прибутку від операцій з борговими зобов'язаннями Нацбанку України, з доходів від операцій з валютними цінностями, крім цінних паперів, пов'язаних з переходом права власності на такі валютні цінності, за виключенням доходів, оподаткування яких прямо передбачено розділом четвертим Податкового кодексу.
І про спорт. Парадоксальна ситуація відбувається з Дніпродзержинським футбольним клубом «Сталь». Команда «Старожил» другої ліги в двох домашніх матчах потерпіла дві поразки – від Укргазкома нуль один і Шахтаря три один два. А на виїзді двічі розгромила господарів поля. Спочатку «Гірник Спорт» з рахунком три нуль, а потім в Севастополі одноіменну команду сім два.
У матчі з Севастополем сталеварам, щоб забити три перші голи у ворота суперника, було потрібно всього вісімнадцять хвилин. Хет-триком вибухнув Куліш. Спочатку він вдало зіграв на добиванні, потім замкнув головою подачу з флангу, а третій м'яч забив ударом з льоту з меж штрафного із-за спин севастопольських захисників. Після такого ходу подій господарі рук не опустили. Дмитро Воронін отримав передачу з правого флангу, зблизився з голкіпером і, перегравши його, розмочив рахунок. Але з таким розкладом не погодився все той же Куліш. В кінці тайму він заробив пенальті і сам же його реалізував. У другій половині вихованці Віктора Маслова не давали можливості севастопольцям проводити швидкі атаки. А самі тим часом відрізнилися ще тричі, причому забивали гравці, які вийшли на заміну.
Відразу ж після сьомого гола Олександр Данішевський увійшов до нашої штрафної площі, і там його збили. Пенальті упевнено реалізував сам постраждалий. У результаті Дніпродзержинська «Сталь» упевнено перемогла з розгромним рахунком сім два.
І про погоду на вівторок, сьоме серпня. Синоптики прогнозують малохмарну, проте спекотну погоду. Температура повітря вночі коливатиметься від двадцяти двох з плюсом, вдень тридцять чотири градуси із позначкою плюс. Вітер змінного напрямку до двох метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки позитивних новин і до зустрічі вже завтра о цій же порі.